Чи всі частини Біблії одинаково цінні? І чому не можна трактувати різні її книги тими самими методами? Про це ми сьогодні і поговоримо. Привіт! Мене звати Ігор. Радий вас бачити на моєму каналі. Багато людей помилково вважає, що слово Біблія має якесь ритуальне значення або означає це Боже Слово. Ні, насправді слово Біблія грецького походження. Бібліон означає одна книга на грецькій мові, а Біблія означає багато книг. Тобто, коли стародавні греки чули слово Біблія, вони не розуміли під ним якісь ці священні писання. Вони під цим терміном розуміли просто якусь бібліотеку. Так просто історично склалося, що слово Біблія ми стали називати саме священні писання. До четвертого століття їх називали просто священні писання, або збірка Євангелій, або і інші такі схожі слова. Тобто Біблія – слово, яке зародилося лише в четвертому столітті нашої ери. Отже, ми вияснили, що слово Біблія означає збірку книг. В звичну нам Біблію, значить, входить багато різних книг. І варто зауважити, що якщо це книги, їх багато книг, то кожна книга має свого автора. Ісус Навин, Мойсей, Єремія, Ісая, Павло, Петро і так далі, так далі, так далі. Тобто це книга, яка включає в себе багато різних авторів. Крім того, автор, коли писав свою книгу, той самий Петро, Павло, він писав до когось. Наприклад, книги Мойсея були написані до єврейського народу. Деякі пророки, такі як Ісая, Єремія, пророкували не тільки для Ізраїля, а, наприклад, для Єгипту чи для Едому. Те, що ми називаємо послання Павла, Петра, насправді це були листи. І от послання, Корин... І от послання Павла до Коринтян – це лист Павла, який адресувався саме коринтянам. І Павло писав листи тому самому Филимону. Отже, багато авторів, які писали листи, вони писали для когось конкретно. Я не думаю, що вони розуміли, що їхні оці твори, вони війдуть в таку збірку, яку називають Біблією. Так, добре, тепер ми вияснили, що крім того, що кожна книга має адресата і має автора, вона повинна мати якусь ціль написання. Ті ж самі книги Мойсея або книги закону, як ми вже раніше говорили, мали за ціль, за мету ставив Мойсей дати для Ізраїля закон.
Коли Павло писав листи до Коринтянської церкви, він мав за мету навести порядки, які там були, а коли писав лист до Филимона, Павло ставив за мету примирити цього самого Филимона із рабом, який від нього втік. Дивіться, тут є важлива ремарка. Коли ми говорили, що це якісь літературні твори, ті ж самі листи або псалми, вони підкоряються літературним нормам. І коли ми їх читаємо, треба це враховувати. Наприклад, якщо ми візьмемо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий», ми розуміємо, що Дніпро – це річка, яка має середній рід, але для складності вона вжита в чоловічому роді, ну, щоб воно гарно лягало на вірш. Так само і книги Біблії, які ми маємо, вони також підкоряються, вони повинні підкорятися літературним нормам. Хочемо цього чи ні, але це факт, і від нього ми нікуди не дінемося. Добре, Біблія – це книга, яка складається з багатьох різних книг, тобто це бібліотека. Звісно, ці книги можна і треба яких класифікувати, тому що якщо в бібліотеці книги всі будуть лежати впереміжку, ніхто нічого не знайде, де, що, як і куди. Ну, класичний поділ Біблії – це старий і новий заповіт. Але особисто я з цим не погоджуюся, і для цього є певні причини. Коли ми кажемо старий і новий заповіт, ми цим самим, ну, даємо на підсвідомому рівні розуміти, що якщо це заповіт старий, він вже не дійсний, за нього можна забути, його можна викинути, а користуватися новим. Проте, якщо уважно подивитися старий заповіт, особливо книгу «Буття», де Ной виходить з ковчега і Бог вкладає з ним заповіт. Каже, що не буде губити землю більш потопом і як знак дає веселку. Скажіть, будь ласка, якщо цей заповіт уже не актуальний, це означає, що веселки вже не буває після дощу і Бог може загубити землю потопом. Чи ні? Мабуть, з вас кажуть, що ні. Направда, заповіт Бога вічний. То скажіть, будь ласка, тоді, а заповіт, який згадується в інших частинах Старого заповіту, він актуальний чи ні? Мабуть, таки да. Але знову ж таки, до цього треба підходити розважливо і розуміти, про що саме там йде мова. Я ж віддаю перевагу іншому поділу Біблії – це за жанрами. Да, ми тільки що говорили, що Біблія складається з багатьох книг, і звісно, що кожна книга має свій жанр. От зараз існує, наприклад, там поезія, історичні романи, якісь фантастика, фентезі, і кожна оця книга, вона унікальна. І от, е, можна за цим самим принципом класифікувати Біблію. Наприклад, книги закону. Це законодавчі книги, книга Мойсея, деякі послання Павла, деякі послання Петра, деякі частини Євангелія. Тут говориться про закон. Тобто це те, що Бог хоче від людини і які правила гри в цьому світі, правила життя згідно з Богом. Є інші книги в Біблії, наприклад, Псалми. Це прославлення Бога.
Книга Йова, притчі Соломона. Тут, ну, якби вказівок яких таких прямих нема. Це прославлення Бога, красиві про нього якісь вислови. Знову ж таки, це підчиняється законам поезії. Тут Бог нам не дає закони, на відміну від книги Мойсея. Далі є історичні книги. Це, наприклад, книги царств, книга Параліпоменон в російському варіанті синодального перекладу, або на українській мові це книга Хронік. Книги Дії апостолів. Здебільшого це історична книга, яка розказує про те, як становилася перша церква. Книга Буття, також історична книга про те, як, а хто такий Авраам, хто такий Ісаак, що вони робили, як вони жили і куди вони пересувалися і взагалі. Тобто це історична. Сугубо це опис подій, які відбувалися. Можемо ми винести з них урок? Певно, що можемо. Але знову це, це не книги закону. Не можна до них підійти, як до безпосередніх Божих вказівок. Є ще інші книги. Це пророчі. Це те, коли Бог каже, що він буде робити. Знову ж таки, тут до людини вимог немає. Книга пророка Ісаї, наприклад, розказує про прихід Христа. Книга Об'явлення або Апокаліпсис – це говорить про те, що буде наприкінці світу. І знову ж таки, Бог не ставить якісь людям тут умови. Бог тут каже не те, що повинна робити людина, а те, що безпосередньо буде робити він. І коли ми дивимося ці книги псалмів, книги закону, коли ми дивимося історичні книги, потрібно розуміти жанр і мету конкретної книги, де Бог дає людям вказівку, де Бог каже, що буде робити він, а де просто це приклади, як раніше люди прославляли Бога. Історія написання Біблії досить таки цікава. Перші книги Біблії – це книга Мойсея, але багато дослідників вважають, що книга Іова була написана ще раніше і була ж знову написана Мойсеєм. Доказів як прямих немає, але й заперечити це дуже важко. Книга Мойсея була написана приблизно за півтори тисячі років до нашої ери. Остання книга – це Євангелія Івана, Об'явлення Івана і Послання Івана. Вони десь написані приблизно були в сотому році нашої ери. Тобто на написання всієї Біблії десь пішло близько тисяча шістсот років. Ну, плюс-мінус. Звісно, що точно сказати зараз практично неможливо. Цікаво, що остання книга Старого Заповіту, це книга пророка Малахії, була написана приблизно в чотирьохсотому році до народження Христа. Після цього наступив період так званого чотирьохсотлітнього мовчання, це коли взагалі не було ніяких пророків і Бог до ізраїльського народу не промовляв. В цей період були записані такі книги, як книги Макавеїв, книги Товіта і тринадцятий-чотирнадцятий розділ Даниїла, пророка. Тому що вони відносяться до так званих неканонічних творів. Справа в тому, що на відміну від іншої частини Старого Заповіту, вони були написані на грецькій мові, і вони тому не війшли, але для цього були ще <clears throat> також певні причини. Про це ми ще поговоримо. Тут це дуже велика історія, і дуже багато тут є нюансів створення взагалі канону Біблії і створення всіх книг. Тепер давайте поговоримо про те, як взагалі був створений канон. Ми раніше говорили, що коли автори писали книги, вони не думали, що вони війдуть в Біблію. І все-таки було важливо класифікувати, і які книги, ну, включити в Біблію, які не включати. Справа в тому, що коли християнство почало набувати таку поширення, то е, виходило так, що одні церкви віддавали перевагу одним книгам, а інші церкви віддавали перевагу іншим книгам. І якби такої узгодженості не було. І вирішено було, ну, скласти якийсь основний канон, який би відповідав інтересам усіх церков, які були на території тодішньої Римської імперії, яка вже почала давати тріщину. Ну і так от, однозначного прийняття, звісно, не було. Було дуже багато суперечок, що включати, що не включати. І от коли відносно Старого Заповіту там було все більш-менш зрозуміло, ну, тому що це єврейський Танах, і вони просто взяли те, що було прийнято вже євреєм. А от відносно Нового Заповіту було дуже багато суперечок. Багато хто не хотів включати, наприклад, послання Якова. Дехто був проти того, щоб включати книгу Откровення Івана, і ця книга була включена вже пізніше, не тоді, коли був затверджений основний канон. Так от, відносно Нового Заповіту все-таки і зараз існує дуже багато питань. Адже існують такі книги, як, наприклад, Євангеліє від Петра, Євангеліє до Марії і навіть Євангеліє від самого Христа, які не були включені в канон, і тому, тому що вони не були прийняті всіма. Також є така книга, як Діяння Павла, про це Євангелія Якова, є Євангеліє від Фоми і багато інших книг, які писалися в ті часи, але вони все-таки не включилися в Новий Заповіт. Чому? Знову ж таки, це дуже велика історія, і про це можна дуже-дуже багато говорити. Якщо привести такий коротенький підсумок, коли ми читаємо Біблію, треба враховувати, що це за книга. Чи це історична книга, чи це книга закону, і до кого вона писалася. Звісно, коли ми говоримо, що послання Павла – це, по суті, листи, і щоб зрозуміти їх, треба розуміти те, ну, світогляд автора і світогляд тому, коли писалося. Тому, тому що коли там друзі з ними переписуються, вони враховують індивідуальні ці особливості. І, по суті, послання, да, це особисті листи, як, наприклад, послання до Филимону, послання до Тита, послання до Тимофія. Це особисті листи. Не можна їх зрозуміти так, як розумів Тимофій. Тому що в Тимофія і Павла були якісь певні відносини.
І без розуміння їх не можна повністю зрозуміти цю книгу. Послання ж до Коринтянської церкви – це також, ну, колективний, скажімо, лист того самого Павла до конкретної церкви. Не розуміючи їхніх відносин на сто відсотків, ми не можемо на сто відсотків зрозуміти, що Павло мав там на увазі. Біблія має також свої фразеологізми. От, наприклад, такі українські вирази, як «вирізати дуба», не можна дослівно перекласти на китайський, тому що вони сто відсотків його вірно не зрозуміють. І головне, я вірю, що Біблія – це інструмент впливу на людину. Через це все Бог хоче зробити з людиною певну роботу. І, мабуть, це все-таки важливіше розуміти це, аніж сперечатися, якої за Біблією довжина спідниці повинна бути в сестер церкві. А на цьому в мене все. До зустрічі!